Сьогодні ми проводимо так званий антикорупційний день UNIC, який присвячений Міжнародному дню боротьби з корупцією. І, власне, сьогоднішню тему ми присвятили тому, як бізнес, будуючи прозорі процедури всередині, покращує і зміцнює свою репутацію, і, відповідно, зміцнюється репутація і довіра до всього приватного сектору, як у зв'язку з органом державної влади, так і за кордоном.
Україна зараз знаходиться в унікальному такому моменті історичному, в якому у неї з'явився шанс дійсно і реальний шанс вступити в робочу групу по боротьбі з міжнародним хабарництвом. Є велика кількість критеріїв, які треба буде Україні дійсно виконувати, і Україна зробила лише перші кроки, тобто зараз зовсім нещодавно, насправді 10 днів тому, було прийнято перших два закони, які внесли зміни у Кримінальний процесуальний кодекс України та інше законодавство, а також певні закони, які стосуються податкового законодавства.
Я хочу звернутися до представників білого бізнесу, до тих людей, які хочуть жити за законом, хочуть сплачувати податки за законом, роблять все, аби не порушувати закон і реалізовувати в своїй діяльності верховенство права так, як його бачать в Європі, як його бачимо всі ми. Насправді ми з вами є союзниками. Здорова частина держави і білий бізнес, вони протистоять корупціонерам у владі і тіньовикам, які є фактично харчовою базою цих корупціонерів, у битві за майбутнє України.
Зараз ми бачимо, що є запит на розуміння і того, що є для доброчесність для компанії, і, власне кажучи, робота UNIC в цьому є цінна, в тому, що вона пояснює компаніям, що таке, що є доброчесність.
Саме від того, яким чином чи наскільки надійні українські компанії, залежатиме не лише сьогоднішнє наше постачання для армії, але і також те, як нас сприймають наші партнери, а в майбутньому карколомні зміни, пов'язані з відновленням України.